Добрий день, шановним виноградарям, любителям саду і винограду. Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже зараз багато пере... виставляють каталогів по саджанцям винограду. І нагайне питання, як не потрапити в халепу, а вибрати більш-менш надійний посадковий матеріал. Я на своїй сторінці Facebook розміщав інформацію про те, і у яких надійних виноградарів можна придбати матеріал, і там у коментарях ще більше додали порядних людей. Тому це питання не про них, тому що я знаю, які вони надають, якої якості матеріал, а питання про тих, хто потрапляє на різного роду садові центри, магазини і так далі, в яких продають неякісний посадковий матеріал. Отже, якщо ми купляємо саджанець винограду, на що ми звертаємо увагу? В першу чергу, якщо це з закритою кореневою системою, нам необхідно звернути увагу ось на цю вегетуючу частину. В цій вегетуючій частині визрівша лоза повинна бути не менше як на п'ять-сім бруньок ось такої товщини пагона. Не сірник, не зелений, а визрівша темно, темно-коричневого кольору лоза на саджанці. Потім, на що звернути увагу на кореневій системі. Е, є коріння, яке дуже маленьке і яке при пересадці одразу відмирає. А є коріння більш товще, ну це в даному випадку це приклад такий, який я не буду висаджувати і вам не раджу. От є коріння товщини від трьох до п'яти міліметрів, а то й товще. На відкритій кореневій системі на саджанцях воно ще значно більше. На що ми звертаємо увагу? Ми беремо корінь і кінчик коріння, якщо ми підрізаємо, ось тут повинна бути біла п'ятка. Якщо вона коричнева, темна, чорна, ви зрізаєте, і вона тут вже висохша, і це на всіх основних коріннях така ситуація, значить саджанець вже неодноразово їздив по базарах, або був пересушений, або це неякісний матеріал, за яким не доглядали. Тому Вибирати вам, щоб ви не потрапили в халепу, вибирайте якість саджанця от по цим декільком невеличким критеріям. Це мій власний досвід спостереження. Якщо є у когось е, свій досвід, будь ласка, діліться в коментарях. Буду дуже радий вашим коментарям. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляди. Всього найкращого.